Знаєте, коли я була ще молодою, я завжди шукала е, якісь можливості, правда, природні можливості, <laughs> дав Бог мені розуму, щоб бути стрункою, і завжди я якось я боролася з зайвими кілограмами. Дівчата, кому це відомо, ставте плюс у коментарях, хто завжди худне або завжди на дієті. Так ось е, я бачила, що коли ти в чомусь себе обмежуєш, а потім повертаєшся до звичайного способу життя і харчування, кілограми знову ж таки повертаються. Хто сидів на дієтах або пробував якісь голодування, то е, побачили, що кілограми повертаються в півтора-вдвічі більше, ніж ви скинули. І це ще плачевніша ситуація. Чому так? Тому що організм отримує сильний стрес, у вас сповільнюються метаболічні процеси, йде гормональний збій, ви заходите у великі дефіцити, і через це після дієт, голодувань ви отримуєте просто звірячий апетит. Я працюю з жінками, а також чоловіками, які вже сиділи на всіх можливих ось таких заходах, втомилися, роздратувалися, плюнули і покинули, а тепер мають надзвичайні результати. Який мій підхід? Здорове харчування, очищення організму, водний баланс обов'язково. А схуднення йде як побічний ефект, тобто як бонус. А ще в подарунок ви отримуєте багато енергії та омолодження, красиву шкіру, густе шовковисте волосся і ще багато-багато подарунків від вашого перевтілення. Хочете знати більше? Хочете отримати власні результати? Пишіть мої, мені в особисті. Мої контакти в описі.